Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами починаємо наш марафон.
Так вийшло, що в мене вийшло записати відео на дев'ятнадцять хвилин, а треба на п'ятнадцять, тож я буду прискорювати деякі моменти. Не хвилюйтесь.
Ось в мене є такий H B, це твердо-м'який, і два B, це м'який. При тому, що ось ця цифра біля літерки B означає, що це показник м'якоті, м'якості, бо буває також олівець з м'якості, з м'якістю вісім. Тобто я вам все розкажу зараз, що ми будемо робити з вами і як. Починаємо малювати. Для цього, щоб малювати, я взяла, взяла з собою ластик, гумку, звичайну, два олівця і, а, звичайно, звичайнюсіньку бу-, звичайнюсінький папір, ось такий тоненький. В мене він в стопочці. В мене буває також якийсь такий, що в мене списаний або продрукований з одного боку, а інший бік я використовую. Тобто я зараз поклала їх ось так от декілька штук, щоб мені було м'яко малювати. І ми з вами починаємо малювати. Для того, щоб намалювати такого кажана, нам потрібно з вами буде зробити овал. Ось так. Ми робимо овал. Зараз я беру олівець і не надавлюю на папір, коли малюю. Зараз, коли ви будете малювати овал, якщо він у вас, е, получається, десь такий нерівний, ось такий, десь там лінія ось так от поповзла. Ми ось тут прямо не все стираємо, а ось тут, де нам не подобається, ми стираємо все, що <laughs> рухається все. І робимо його таким, як нам потрібно. Але зверніть увагу, що ми з вами будемо робити його таким, як шорсткою. Тож нам не потрібно, щоб він був ідеальний, нам потрібно тільки зробити овал. А ви, коли намалюєте його, обов'язково викладайте в сторіс ваші малюнки з поміткою е, сторінки, щоб е, виграти класнючі призи. Так, що ми робимо далі? Далі ми робимо ось такі палички, ось так от, як антенки. І я вас чекаю. Коли ми зробили ось такі палички, ми будемо отак от загинати кончики, оп, і з іншого боку, оп, ось так. Далі ми його з'єднаємо ось такою лінією, я називаю цю лінію дуга. Так, дуже просто і зрозуміло. Опа.
Звнутрі ми теж малюємо ось таке вушко. Ап. А також я хочу намалювати такий маленький-маленький носик. Бачите, серденько таке оп. Воно може бути кривеньким, може бути дуже великим, або маленьким. Обирайте самі. Також ми показуємо, де буде очки. Очки в нас можуть бути ось такими. Зараз збоку покажу. Ось такими можуть бути очки. Очки можуть бути ось такими овальними. Очки можуть бути кругленькими. Як вам заважається? А, ось захочеться. А, очки, може, мабуть, він там підморгнув нам так. Оп, дивиться на нас і моргає. Очки можуть бути, таки, можуть бути такими зажмуреними від задоволення. Або він такий майже спить <laughs> з ось таким очком. Очки обирайте любі, які вам тільки подобаються. І так, я стираю очки, малюю собі очки, як в мене були, і рухаємося далі. О, не забувайте, що нам треба намалювати ще і носик. Для носика я роблю ось таке достатньо велике а, ноздрі. І посмішка. Посмішка в мене буде тут, тут десь збоку, з ось такими трикутничками по краях, щоб було таке вампір. Ох, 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 моя киця прийшла вам. Спукі відео з кицею. Так? І так, цікавий факт про кажана. Невеликий кажан може за шістдесят хвилин проковтнути шість сотень комахів, комарів. Він дуже полюбляє комарів. Для людини така порція їжі еквівалентна, ну, мабуть, до двадцять піц. Ви можете з'їсти двадцять піц? Я не можу. <laughs> А ось кажан може. Що ми робимо далі? Нам треба намалювати лапки. Лапка в нього задня, бачите, яке? Що ми для цього робимо? Ми робимо ось таку дугу. Раз. І ось тут як продовження нашого овалу. Два. Тут я роблю ось такі пальчики, які получаться у вас пальчики, і повертаю до пузика. Оп, лінія. У вас може бути така ніжка трішечки нерівна, але залишайте її, залишайте її такою, як вона у вас виходить, тому що найголовніше отримати зараз задоволення від творчості, а потім призи. <laughs> Кому що, а мені таке призи, точно вам кажу.
Так, що ми робимо далі? Далі ми малюємо ось так дві паличці. Малюю, бачите, вони одна навпроти іншої. Намалювала. Це буде крильця, але це не все, тому я вас чекаю. Ось так ми намалювали. І бачите, вони, вони потрібно, щоб вона була, ну, така довгенька. І потім я ось так роблю. Ну, як майже ми малюємо трикутник, щось таке. Отак от ми малюємо. Ще один цікавий факт про кажанів. Кажані, кажани спілкуються з родичами за допомогою ультразвукового піску. І навіть виконують разом пісні. Я це дуже хотіла б почути. Яка в них, в них пісня? <laughs> Так, давайте намалюємо далі. Отак ми намалювали майже трикутнички. Ось тут ми малюємо ось такими овальчиками, можна теж даже замалювати. Ось так от ми малюємо. Отакі пальчики. І раз, два, три. Раз, два, три. Якщо буде нерівна, це ок. Мені подобається все. Так, що ми робимо далі? Далі нам треба намалювати тикву, а потім ми вже будемо розмальовувати. Щоб намалювати тикву, я пропоную зараз ось так зробити дугу. Ось таку дугу я зробила. А потім я роблю ось такий маленький овальчик. Щоб вам було зрозуміло, що це де буде, я зараз цей овальчик ось так закреслю. Ми зараз з вами так будемо закреслювати все. Потім я додаю ще такий великий, ну, овальчик. До нього таку дугу. Раз дуга, два дуга. Бачите? Це важливо, що ми робимо з, е, е, відразу з двох боків. А потім ось тут дві в мене залишилися, я роблю їх не такими вже дугами, а такими більш прямими лініями. Також я роблю зараз тут очки і посмішку. У мене буде така, не будемо щось ускладнювати, якщо ви захочете, ви прикрасите свою тиковку, як захочете. Так, починаємо з вами розфарбовувати. У вас, у нас з вами марафон присвячується тому, як штрихувати і що потрібно знати. Ми з вами беремо ось так от олівець, я беру такий, який в мене такий більш а, твердий, ейч бі, ось він. І я беру і зверху, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Ось так роблю лінію. Зараз я розфарбовую тільки те, що в мене буде шорсткою, те, ті такі лінії, що посвітліше буде. Ось так зробила. Потім я привертаю свою увагу до тулуба. І щоб зробити тулуб, я що роблю? Бачите, зараз ось тут от не дуже зручно починати, але важливо починати по не в різні сторони, а так, щоб, бачите, щоб шорстка в нього якось зверху вниз, прям як по яєчку його тулубу розтикалась. І ось я зробила першу лінію, а потім я слідкую за тим, щоб вони в мене, ці лінії, були такими повільними.
Ось тут я кажу, що треба малювати ось так, от, як по яєчку, щоб лінії в нас були зверху донизу. Не квапимося і робимо це, як вам зручно в вашому темпі. Ставте відео на паузу, якщо що.
І ось так я намалювала йому а, все, що я хотіла намалювати таким світлим кольором. Для того, щоб малювати більш темним, можна ось так от надавлювати. Бачите? І в мене виходить такий більш темненький колір. І вам взагалі може таке статися, що вам взагалі одного цього ейч бі буде достатньо. Але я люблю дуже м'які олівці, я беру цей і ось так я роблю теж йому вушка. Зараз я вочки підкреслю йому. Ось так ми робимо.
І так, тут ми з вами розмальовуємо все, що буде більш темненьким кольором, для того, щоб наш кажан був як реальний кажан. <laughs> Ми зробили такі полосочки йому на пузику, ми малюємо, розмальовуємо. Будь ласка, зверніть увагу, як ми розмальовуємо йому крильця. Також ми розмалювали йому ніжки, носик, підкреслили очка та ротик. І будемо малювати далі.
Так, хочу вам розказати дещо дуже цікаве. Роблю зірочки. Зірочки теж робимо, яке захочете. Можна ось таке зробити. Я роблю такий. І зараз вам покажу ще, які я зірочки зараз полюбляю. Ось так зробила. Так, хочу розказати вам, що є кажани, кажани-вампіри, живуть вони тільки на американському континенті. Ці тваринки п'ють кров великих тварин. Ось таку я зірочку роблю. Я не знаю, зараз вам видно, бачите ви? Ось така мені подобається. Я таки п'ятиконічна, мені вже не подобається. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як у вас виходять такі зірочки, так і робить. Як вона може бути кривенька, і мені це дуже подобається. Але я хочу зробити ще й маленьку таку. Ми майже намалювали Але є там дещо, що нам потрібно буде зробити ще. Тобто, якщо є щось таке, така зірочка странна в мене вийшла, дивна, ну буде така. Бачите, якщо щось виходить дивно, це треба залишати, тому що це є ваша індивідуальність. І що я роблю далі? Бачите, зірочки я зробила. Я хочу зробити, ось так от я беру такий олівець, який в мене ейч бі, ось він. І можна ось так поверх, щоб вас не мучити вже. Ось так от поверх я роблю таку тінь, щоб білий ліст не був. Ось так от ми зробимо. Ось так. І все. Кажанчик майже готовий. Є ще одна штука, яку би я зробила з вами. Вже двадцять хвилин, майже двадцять хвилин ми з вами малюємо. Це так я розраховувала, що ми будемо швидше. Ось тут я додаю якісь такі лінії для об'ємчику зверху та знизу. Отак от, бачите? Ось так. Ну і все. Ваш кажанчик готовий. Зараз я покажу вам його. Це буде кажанчик. Вау! Дуже гарно вийшло. Як вам? Чекаю ваших робіт.